Вітаю, друзі! Сьогодні Бог дарував для нас гарне служіння. Бог сьогодні говорив по-особливому до мого серця, я вірю, що до ваших сердець. І якби ще раз хочеться нагадати нам те, про що ми говорили, і побажати, щоб в цьому тижні, який наближається, щоб ми справді шукали сповнення Духом Святим. Пам'ятайте, для того, щоб сповнюватись Духом Святим, нам треба перебувати в Слові і робити це кожного дня. Якщо ми кожного дня будемо читати, досліджувати, вивчати Слово Боже, і Дух Святий буде нас наповнювати, і ми зможемо творити, творити на славу Йому і для того, щоб Його ім'я було відоме серед народів. Також ми можемо поклонятися Йому, і це можемо робити не тільки в церкві, ми можемо вдома е, співати для Нього, славити Його, е, робити якісь добрі справи в Його ім'я, і цим буде звеличений і прославлений наш Бог. Також не забувайте дякувати про все, що Бог нам дає. І, можливо, в нашому житті бувають якісь е, е, тяжкі моменти, якісь переживання, труднощі, але давайте почнемо дякувати Богу за те, що Бог вже вирішує наші проблеми, і за те, що навіть якщо проблеми не закінчуються, в цих проблемах Бог є з нами. Хай благословить Господь нас на цей тиждень. Любимо вас. До нових зустрічей.